Заплатив і забув. Тепер водії, які порушили правила дорожнього руху, за бажанням можуть заплатити штраф відразу у машині ДАІ. Причому банківською карткою через мобільний термінал. В автоінспекції переконують, таке нововведення зекономить водіям час і нерви. Як зустріли новину кермувальники, розкаже Ніна Коломієць.
Мобільний термінал, як у супермаркеті, тепер і в машинах ДАІ. Через нього водії можуть сплатити штраф за адмінпорушення. Головне – мати з собою картку і потрібну суму на ній.
Вводиться сума штрафу, проводиться зарплатна, чи яка там є картка водія, і на місці получає чек оплати.
Платити карткою не примушують. Не хочеш тут – іди до банку. Та інспектори переконують, за новою послугою штрафника буде менше головного болю. Погасити платіжку треба у двотижневий термін. Прогавите – сума подвоюється.
Після 15-денного терміну сума штрафу збільшується в два рази. Тобто, якщо там був штраф 510 гривень, він автоматично через 15 днів стає 1020 гривень. А так водій, сплачуючи через мобільний термінал, вже знає, що він сплатив цей штраф і йому не потрібно йти в банк, і також не потрібно вже ні за що переживати.
Кермувальники погоджуються, якщо вже й треба заплатити, то краще із комфортом.
Якщо є можливість сплатити через термінал, то це буде краще.
Что это более сэкономит время и, не будем говорить о коррупции.
Если бы у нас, ко всему прочему, так мы расплачивались и в автобусах, и в троллейбусах, и в такси. Замечательно, молодцы.
Зараз в обласному центрі банківськими терміналами облаштували тільки дві автівки. Втім, обіцяють невдовзі оснастити такими апаратами патрулі й інших міст Сумщини. Гроші на новацію дає держава. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко. На часі новини.